Зараз усі кому не ліньки критикують медіа, мовляв, криза в журналістиці, час клікабельних заголовків і примітивного контенту. Але насправді інформація зараз є на будь-який смак. Усе залежить від того, що йде шукати.
Наприклад, наші журналісти шукали контент на Львівському медіафорумі. Це найбільша конференція про медіа для медійників у Східній та Центральній Європі.
Цьогоріч програма медіафоруму звучить так: робимо українські медіа здоровими, глобальними, професійними, етичними та спроможними. А всі інші подробиці дізнаємось за мить.
Мова для порозуміння. Шукати сенси в поляризованому світі. Головна тема 10-го Львівського медіафоруму. Подія об'єднала медійників та медійниць із 36 країн світу.
Нам важливо в цей час зібратися разом, аби поговорити, що може допомогти нашим суспільствам, суспільствам демократичного світу об'єднуватися, а не роз'єднуватися навколо дрібниць, які дуже часто не мають такого значення, якого ми їм надаємо.
Протягом 3 днів спікери й гості Львівського медіафоруму разом шукали спільної мови та визначали роль медіа, громадянського суспільства, міжнародних організацій, національних органів влади, дипломатів та інших учасників процесу у сьогоденні.
Зараз дуже важливо говорити, де ми як медіа можемо бути корисними суспільству, де ми можемо бути корисними, триматися купи і давати людям ту інформацію, яка дійсно для них буде важливою, щоб вони не розбіглися по своїх бульбашках і куточках, бо це, як ми знаємо, може бути критичним.
На 10-й медіафорум також завітав відомий британський нейрохірург і автор світових бестселерів Генрі Марш. Він розповів про власне бачення життя в Україні.
I started working in Ukraine 32 years ago because I knew it was a very important country.
Я почав працювати в Україні 32 роки тому, адже знав, що це дуже важлива країна.
Not many other people knew that, but I just understood that.
Небагато людей це усвідомлювали, а я просто знав.
And all the tragic, terrible events of the last 12, 10 years have confirmed what I understood before other people.
Та всі трагічні, жахливі події останнього десятиліття підтвердили те, що я розумів до цього.
So my message is more, well, my message coming to Ukraine is solidarity, my personal solidarity with Ukraine.
Тому моє послання до України про солідарність, мою персональну солідарність з Україною.
And when I'm back in England, where also, dare I say, my I have a public profile, I do everything I can to try to stop people forgetting Ukraine.
І коли повертаюсь до Англії, я завжди роблю все можливе, аби люди не забули про Україну.
Російсько-українська війна йде не лише за територію, а й за уявлення світу про Україну. Саме тому, на думку учасників форуму, надважливим зараз є комунікація українських медіа з іноземними колегами.
Не тільки ж Росія поширює дезінформацію, не тільки Росія поширює пропаганду. Це ми зараз знаходимося в цьому центрі, в епіцентрі того, що відбувається цієї війни. Але Несправедливості в світі дуже багато, і Україна тут може показувати приклад, Україна може виступати взірцем, як можна боротися з цією пропагандою, ділитися своїм досвідом.
Зазначимо, що від 2013 року Львівський медіафорум є найбільшою конференцією про медіа та для медійників у Східній і Центральній Європі. Торік організатори змінили формат і зосередились на проблемах, розв'язання яких критично важливе для міжнародної підтримки України під час повномасштабного вторгнення.